Бандити спалили село і забрали у матері дітей. Сама мати дивом врятувалася, але почорніла від горя. Цілими днями сиділа вона біля згорілого будинку і шепотіла: «Господи, захисти й поверни мого синочка і мою донечку». Люди намагалися відвести мати від згарища, нагодувати і заспокоїти. «Ні», – вперто відповідала жінка, – «я не змогла вберегти дітей від ворогів, так нехай моя молитва допоможе їм». Довго сиділа мати біля обгорілого будинку і шепотіла слова молитви. Раптом з лісу вибігли її діти. Коли радісні обійми і сльози вгамувалися, хлопчик гордо сказав: «Мамо, я знайшов гострий камінь, перетер мотузку, і ми втекли». «На нас в лісі напав величезний ведмідь», – повідомила дівчинка з круглими від пережитого страху очима. «Він відкрив пащу, а потім раптом пішов. А в грозу блискавка нас не вбила. Ми під дубом ховалися, а блискавка як ударить, дуб почорнів і впав, а ми цілими залишилися», – розповів хлопчик. «Ми навіть в річці не потонули», – згадала дівчинка. «Брат думав, там мілко, а там глибоко було». Довго розповідали діти. Всі ахали, слухаючи їх, а один старий сказав: «Молитва матері завжди слідує за її дітьми і береже їх».